Добрий вечір, героям слава.
Ну, давайте поговоримо, чим зараз е, живе регіон, більша частина якого є, на жаль, окупованою. Будь ласка.
Ну, на жаль, в окупації регіон тільки виживає, і ми більш за все турбуємося за наших громадян, які там знаходяться. Ви знаєте, будь-яку інфраструктуру можна відновити, і ми її відновимо, ми до цього готуємось після звільнення нашими військами регіону, ми її відновимо. Найбільше є переживання за людей, за тих, які виїхали сюди, і за тих, які наші громадяни не змогли виїхати і не можуть виїхати на теперішній час через те, що їх режим не випускає. Ну, дійсно, ситуація на деокупованих територіях, в тих населених пунктах, які нашими збройними силами було деокуповані, на теперішній час вони їх тримають, залишається вкрай важкою, постійні йдуть обстріли, лише за минулу добу було сто сорок сім обстрілів, тобто п'ятсот одинадцять різних бомб і ракет прилетіло по населених пунктах та по позиціях наших бійців. На жаль, вчора ми маємо втрату серед цивільних, загинув один наш громадянин, який залишався в селищі Макіївці, його дружина поранена, вони на теперішній час евакуйо-, вона евакуйована до лікарського закладу, родичі повідомлені, адміністрація працює. Загиблого також евакуювали завдяки нашій поліції, нашим Збройним силам. Займаємось, надаємо допомогу родинам на поховання.
Пане Артеме, знаю також, що ви опікуєтеся переселенцями з регіону, який був окупований ще в чотирнадцятому році, потім друга хвиля – це двадцять другий рік. Більша частина зараз перебуває в окупації, я вже про це говорив. А от щодо проблем переселенців, які вирішуються зараз, які є, на, які є зараз нагальними і як ви їх вирішуєте?
Ну, ви знаєте, проблем завжди вистачає, коли люди внутрішньо переміщені, вони втратили все, і домівки, і засоби до існування, але дійсно тут і держава допомагає виплатами, зараз ви це все бачите, проводиться. І найбільша програма, яку зараз держава розгортає, і ми її підтримуємо, працюємо по ній, це відшкодування е, саме за втрачене майно. Загалом адміністрації вживаються всі заходи щодо забезпечення наших внутрішньо переміщених громадян. Ну, ви знаєте, не хочеться казати осіб, от дійсно громадян наших, луганчан, які переміщені для забезпечення і гуманітарними пайками, і в тому числі усіма засобами е- для проведення юридично, юридичних і медичних заходів, тому що для подання усіх матеріалів на отримання там чи виплат, чи того іншого, ми розгорнули всі наші ЦНАПи на наших хабах, які працюють і надають громадянам допомогу. І дійсно допомога держави є, да, хочеться швидше, але працюємо і надаємо ті послуги, які необхідно.
А от цікаво, в яких саме хабах чи точках України, населених пунктах є найбільше оцих переселенців, зокрема з Луганщини, які потребують допомогу? Де до ваших працівників найбільше звертаються?
Ну, ви знаєте, найбільші, загалом у нас тридцять чотири хаба, і вони знаходяться в вісімнадцяти областях, туди, куди виїжджали наші громадяни під час повномасштабного вторгнення. І найбільші хаби – це такі, звісно, як в місті Дніпро, в місті Харкові, в місті Києві, значний хаб у місті Львові. Полтава дуже так нас також підтримує. Тут дійсно хочеться подякувати місцевим громадам і громадянам і керівникам, які дійсно надали і притулок, і допомогу нашим громадам.
Артеме, ну і не забуваємо про тих земляків, наших земляків, я теж з Луганщини, які залишаються в окупації. Нещодавно окупанти провели там так звані вибори під дулами автоматів. От зараз також в ефірі сьогодні підбиваємо підсумки цієї події. Що відбувалося на Луганщині з того, що от найбільше запам'яталося і про що у вас є інформація в ці дні?
Ну, ви знаєте, дійсно, з другого по десяте відбувся черговий фейк країни, фейка Росії, тому що, ну, ви знаєте, проводити вибори без виборів і без будь-якого, скажімо так, спостереження і без будь-якого контролю як міжнародного, так і загалом, ну, це взагалі нереалістичні цифри. Ви самі бачили і розумієте, про що я кажу. Звідкись намальовані один і три мільйони виборців, які знаходяться на тій території. Ну, той же Сєвєродонецьк, ми прекрасно розуміємо, було близько ста тисяч громадян за тими списками, які в нас тут є внутрішньо переміщених осіб і тих осіб, що за кордоном, ми розуміємо, що це близько шістдесяти п'яти тисяч виборців, саме наголошу виборців, не громадян, плюс їх діти виїхали, усе, усе населення, яке було робоче і активне, і це якраз люди, які голосують, вони виїхали, молодь виїхала вся. Звідки назбирали там п'ятнадцять-тридцять тисяч, і ще й явку нарисували дев'яносто сім — дев'яносто вісім процентів у цих населених пунктах і по дев'яносто п'ять процентів у селах і населених пунктах, які знаходяться на лінії розмежування. Ну, повірте мені, ми прекрасно володіємо інформацією, скільки там знаходиться людей, і малювати ці цифри і обходити навіть тих людей, що залишились групами з автоматами, і вимагати голосування. Ну, зрозуміло, які це вибори. Ми ж чітко розуміємо також, я ви сьогодні
Але ворог перед цим не зупиняється, ми це теж, на жаль, розуміємо. Але хочу, щоб знали всі, хто зараз, можливо, чує нас, або, можливо, навіть бачить і знаходиться на окупованих територіях, ми про вас пам'ятаємо. До речі, багато міст на цих вихідних і на окупованих територіях, і, зокрема, обласний центр регіону Луганськ святкували День міста. На жаль, вже не перший рік в окупації, але впевнені і багато говорять, да, в цей час переселенці, що п'ють навіть, перепрошую за це, за те, щоб наступний день міста зустріти в рідних містах, в тому ж Луганську або Донецьку, хто звідки. Вам також цього бажаю. Це був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.